Так, перший. Починається гра з Покровою Ревера 1.
Як? Як ти зробив? Так, і ще й на лінію. Знаєш що? Я тільки що спас свою команду. Захар бачив, як я спас свою команду рукою.
Та ближче.
Чудово.
Дивись, остання хвилина матчу. Ідем, ідем. Остання хвилина. Захар!
<coughs>
Що, Гордій?
Що там, гол чи то не гол?
Вибіг на свою позицію.
Ви щось не поняв. Та, гол.
Тільки одягни зараз Миронову курточку на всякий випадок.
1-0.
Одягни, я знаю, що не холодно, бо тому що... Ні, ти просто накинь зверху на себе.
Макс, ти накинь, бо м'язи...
Та нема значення, одягай зверху.
Слухай, Макс, м'язи розігріті, чуєш? І зараз можна вийти, вони остинуть, і ти можеш травмуватися легко.
Щоб воно зберігалося. Отакого, щоб це.
Тобі навпаки треба м'язи в теплі зберегти.
Ширше. І один, Марк. Добре, добре, Маркуш.
<coughs> Ну, мало що бракувало.
Та з носка то треба бити.
М'яч холодний, слизький. Легко випустити.
Контроль. Ширше, Марк.
<laughs>
І удар. Тадей, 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 спокійніше трошки з передачкою, Тадей. Вітя є! Дотик, дотик! М'яч! Та не роби замаха в м'яч, зроби крок!
Парипа! Ти м'яч віддаш чи ні?
Ай-яй-яй.
Назад! Один. Сергій, просимо.
Іди, Олег, іди, іди.
Середину просимо, Сергій.
Права рука, Олег.
Швидше з пасом.
Працюй, Гордій, від гравця.
Швидше, бровка. Один. Кудла грає.
Що?
Станьте правильно, Кудла.
Та гра гравця криєш?
При кутовому як ти маєш стояти?
Як ми можемо контролювати м'яч, як ти з гравцем їх не б'єш? І навіть не думаєш.
Ширше, Олежик, ширше, Олежик, через воротаря. Раз, два. Заходь, Олег, сам.
Давай, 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 сам, сам, сам.
Не троє, один.
А вже.
Один. Кудла грає. Добре. До м'яча. Спокійно, Олежик грає. Олеж. Парипа грає. Один. Куди ти ті передачі віддаєш? Ну? Та дай! Ну як він має спиною приймати? Скажи, будь ласка, та дай йому можливість розвернути. Подивись, Тимур ще грає. Даєш він спиву. Нижче, Сергій. Один. Іди, іди, Тимур. Робінчик, пів поля вільно ти даєш передачу, та сам рухайся.
Іди, іди, кудла, іди, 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 брат. Дай Мирону, дай, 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 друг. Друга. Парипа. Мішка! Не старайся гостро шукати, тут ще є з ким грати, та куди-небудь не бий.
Гордій, Олег!
Ти хочеш махнути сильно.
Матвій, тобі є вільна нога.
Не треба махнути сильно, будь ласка, попади по м'ячі просто. Заакцентуй, будь ласка, увагу на дотику першому. Хорош, Сереж. Марк, помагай, будь ласка, він твою зону. Один, Тимур! Кудла! Давай, давай. Накинь на себе. Контроль. Ще. Добре. Пацани. Біжи, Тимур, біжи. Ну. Тимур, нам нога отаку, вон не стабілізується стопою. Іди, Макс. Не кидайся. Хорош. Стоп, не біжи. Все, все, пауза. Тимур, ну перестань м'ячі губити. Уважніше трошки.
Макс, класний пас!
Зараз, зараз.
Вчора одне й те саме, сьогодні одне й те саме. Позавчора одне й те саме, вчора одне. Я говорю, до гравців стати, він буде гравців тримати, що одне. О, зараз Діма не встиг, людина обіграла його.
Акула, та чорна фігня. Хорош, хорош, Олеж. Ні-ні-ні. Мирон. Вон там Мішка грає, йому зручніше було передачу віддати. Мирон, не обов'язково гостро зразу. Такий ніби як касатка. Ширина!
Поміняєш
Забирай, Олеже, забирай ширше. А Макс, забирай гравця, Макс! Помагай. Не спіши, не спіши, не спіши. Мішань, заходь вправо, Мішань. Макс, добре. Тут біля тебе. Здорово, Сереж. Ще раз Тимчук може зараз. Добре. А пресингуєте. Йдіть побігайте нам. Там ліву ногу запхати. Вибити.
А, бляха-муха, як класно, Серий, молодець.
Серий все правильно робив, Сережа, дуже здорово. Серединку, Сережа.
Реально круто, лівою прийняв і різко.
Здорово, Мирон, дуже здорово, Мирон. І раз, два, під право.
А, рука.
Дай Шевчуку, там коротка, Мирон.
Цього разу він побачив.
Мирон, самі розбирайтеся, будь ласка. Розбирайтеся самі. А то впевнений.
Ще вода, ще вода, ще вода.
Та не бійся.
Ще вода, ще вода.
Ще, там.
Я вам говорю, ще вода. Там нема оту руку підняв, а тут тако стоїть.
Контроль! Контроль! Контроль!
Йди, Данило, йди.
Середина Сергій грає. Хорош! Нічого, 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 тут. Стараємося через третю, або там через третю, або сюди через третю.
Грай по лінії, грай. Льоня, грай, борись. Льоня, борись, а не тікай. Вот ще. Ще. І грай вперед. І передачу.
Один Олежик. Воротар грає. Добре, добре, Тимур, шукай вільні зони.
Добре дав. Ніхто не очікував, що в ту зону дасть навіть.
Але тут треба трошки з відчуттям. То якщо б він зразу пішов туди, а він стояв за гравцем чомусь.
Але це то, що нам треба. На загострення.
Давай. Нападаючий вийдеш. Серий, Серий, відпочинь, Мирон в центрі поля, Мирон. Бери, бери Мішка, бери м'яч, Міш. Маєш Олежика. Тимура. Я прошу, сконцентруйся, будь ласка, на дотику до м'яча, а не просто ляпнути. Іди, Максим, он помилиться.
Котовий, так? Черкнув.
Або але очень ризиковано. Очень ризиковано. Ну, якщо очень ризиковано, то дивися, він зробить два кроки і стрибне.
Добре, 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 бро, це правильно, з лівої попадаємо дольше.
Лізь, Дяна, лізь!
За ворота.
Дальній старець.
Ні, коли кидаєшся, то і м'ячик не просто подати, то треба крок зробити.
Ближче, Олешку, ближче, це правильно, страхуй, Мішаня! Мішань!
Або навіть батьки так билися, він
Мішань, переміщаєшся, Олег, звільняєш. Дивіться, слідкуйте один за одним, будь ласка. Друга, тут контрольчик. Спокійніше. Проси, Макс, проси!
Круто.
Ще тут Ірей Олежик! Воротар. Ще Олежик тут міг тобі допомогти. Один Олег. Дай, дай. І на стінку проси, що ж стоїш?
Данік, не плач! Ну, да, третій.
Данька, Даня, Даня, дай.
Данило, що ти
Куртку зразу дай.
Б'єм! А от там.
Круто. Правою і в один дотик. У Макса ж робоча ліва, правильно?
Ні, Макса, правильно.
Основна. Права?
Так, то Сергія ліво.
А що я думав, що ліва?
Ми в центрі поля не можемо. Чому він такий? Він не що іде атака. І самоя. Тьома, а ну йди сюди.
Контроль!
Симуляція у нас була, коли була атака, і нам за це дали штрафний, але не зарахували гол. Пам'ятаєш? І потім я, короче,
Один. Один Олег.
я його
Лишись на його місце.
вдарив по нозі, і так стрибнув ворота, типу,
<coughs>
Я ж у пальці замерз, бляха-муха.
але
Де? На ногах чи на руках?
тебе не забили.
Відпочинь. Один-один. Так, виходить один спокій. Хорош, контроль, спокійно. Максик, Максик, відпочинь, Максик. Відпочинь. Діагональ, діагональ Тимур грає.
Хата було жорстко.
Подякували супернику.
3-0. Виграли.
Так, зараз Саша грай.